Доброго дня, дітки! Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні до нас на гостину завітала незвична гостя. Подивіться, яка гарна україночка. А звуть її Катеринка. Давайте привітаємося з нею. Доброго дня, Катеринка! Сьогодні Катеринка пропонує нам здійснити цікаву подорож у світ українського народного посуду. Український народний посуд дуже легко впізнати, бо він зроблений із глини та ще й розписний. Почнемо ми наше знайомство, дітки, з цього посуду, який називається кухоль. Він зроблений з глини, тому він глиняний. Ним можна набирати воду або пити з нього різні напої. Ось цей посуд, дітки, називається миска. Вона може бути глибокою, мілкою. Миска теж глиняна. З неї дуже зручно куштувати борщ, який насипають ополоником. Ополоник у нас зроблений з дерева, тому він дерев'яний. Ним також дуже добре розмішувати їжу. А ось іще новий посуд, подивіться. Оце у нас куманець, а це жбан. Він теж глиняний. У куманці та жбані добре зберігається та охолоджується квас, узвар, компот, молоко. Цей посуд має товсту глиняну стінку, яка допомагає зберігати і охолоджувати напої. Найголовніше, дітки, що напої та їжа в глиняному посуді довше залишаються корисними. Дітки, а давайте з вами пригадаємо українські народні казки, в яких теж зустрічається український народний посуд. Наприклад, ось казочка «Лисичка і журавель». Дітки, з якого посуду журавель пригощав лисичку? Так, з глечика. Він теж глиняний. В ньому зберігають молоко і сметану. А ще з чого ж лисичка пригощала журавля? Так, з тарілки. Вона теж глиняна, мілка, круглої форми, і з неї їдять другі страви. А пригадайте добре знайому з дитинства сорока, ворона діткам кашку варила. А в чому ж вона варила кашку? Так, вона варила кашку в горщику. Це теж глиняний посуд. І наостанок давайте пригадаємо з вами теж добре відому казку «Колосок».
Півник несе на стіл пиріжки. В чому ж він несе? В макітрі. Це такий глибокий глиняний сосуд. В ньому подають пиріжки, вареники. А зараз, дітки, давайте з вами трошки перепочинемо і розімнемось. Дітки, стали рівненько і повторюємо за мною. Ручки вгору підіймемо і долоньками змахнемо. Ручки в сторони, малята, хай тупочуть ноженята. Повторимо ще раз. Ручки в сторони, малята, хай тупочуть ноженята. В дудочку пограємо, трішки пострибаємо. Дітки, а зараз лялька Катеринка запрошує нас на згадку про подорож намалювати один із різновидів глиняного посуду, а саме кухлик. Але спочатку, перед тим як малювати, ми розімнемо з вами наші пальчики. Повторюйте за мною. Рученята наші в милі. Посуд ми самі помили. Мисочки із тарілками. Допоможемо ми мамі. А зараз, дітки, давайте ще раз уважно роздивимось кухлик. Ось якої він форми. Дивіться, я підготувала зразки з різним розписом. Все залежить від вашої фантазії. Ну що ж, почнемо. Що нам потрібно для роботи? Аркуш білого альбомного паперу, з якого я заздалегідь зробила ось спочатку таку заготовочку. Потім я її затонувала ось так, щоб вона була схожа на глиняну. Нам потрібні будуть фарби, стаканчик з водичкою, пензлик і серветки, щоб промокувати і витирати наш пензлик. Починаємо. Спочатку я візьму зелену фарбу. Ось так. Вмакуємо пензлик у водичку і ретельно розводимо нашу фарбу. Але намагаємося, щоб водички було не дуже багато. А тепер проведемо тоненькі лінії симетрично зверху нашого кухлика. Ось так.
Ось такі полосочки ми зробимо. Ось так. А тепер так само зробимо полосочки знизу. Намагаємося робити так, щоб полосочки були рівненькі і щоб вони були розташовані симетрично зверху і знизу. А тепер ретельно промиваємо наш пензлик, витираємо його серветочкою і будемо малювати, пробувати малювати отаку хвилясту білу лінію. Беремо, розводимо так само білу фарбу. Ось так. І давайте пробувати нашу хвилясту лінію. Ось так. Ось у нас так виходить. Ось така лінія. А тепер так само зробимо таку саму хвилясту лінію знизу. Додаємо фарби, якщо її на ворсі залишилося мало. Ось так. Ось, от такі у нас вийшли хвилясті. Так, трошки наведу. Ось так, щоб було видніше. І зробимо квіточку посередині. Робимо по центру кругленьку серединку. Ось так. Ось таку. Промиваємо наш пензлик знову. Ретельно його висушуємо. І давайте тепер зеленою фарбою зробимо квіточку. Ми будемо робити відбитки. Дивіться, спочатку зробимо відбиток нашого ворсу пензлика зверху. Тепер знизу, зліва і справа. Ось так. А тепер зробимо посерединці між нашими вже пелюстками готовими ще по одному відбитку. Ось так. Ось так. Ось дивіться. Отакий кухлик у мене вийшов. Зараз чекаю на ваші роботи.
Ну що ж, дітки, сподобалась вам наша сьогоднішня подорож? Ми багато нового і цікавого дізналися з неї. Давайте подякуємо Катеринці за цю подорож. Дякую, Катеринка, і запросимо її ще до нас на гостину. Ну що ж, дітки, а я дякую вам за увагу, за старанність. До нових зустрічей!